Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями, наберу у пазуху.
Дуже-дуже широка інформація, дуже така доступна. І для мене деякі спеціальності були відкриттям, відверто кажучи, тому що я, я про них настільки широко, я про них не думала. Ну, ну, цікаво.
Тобто вибір у вас виходить, що можна збільшити, тобто збільшився вибір.
Так,
А що буде після коледжу? Питання. І чи дитина закінчить навіть той коледж? А те, що дитині подобається, і розвивати в тому напрямку, і спрямувати дитину. От, наприклад, навіть ми, вийшовши звідси, ми, от він сам для себе зробив висновок, що от мені треба більше працювати над цим, мені треба більше саморегуляція, навіть ще, скажімо, якісь економічні, наприклад, абстрактну логіку, сам за тестуванням, навіть, та, власне, що навіть за шкалою, він вже собі висновок зробив, що от йому треба більше над тим працювати.
Тобто з, з тестування вже якийсь висновок зробив.
І якби і, і допомагає ця зустріч, власне, що розшифрувати, от що таке абстрактна логіка. Вроді загально знаєш, але тобі допомогли в чому?
В чому вона прояв... в чому вона е, прояв...
В чому вона про, да, проявляти, власне, у нас якби ніби трошки в суспільстві, ніби трошки якби вивернути поняття психолога, психотерапевта.
проявлятиметься в майбутньому житті?
От буває таке навіть як у повсякденному житті зустрічається, чому мені до психолога, мене що там будуть, е, ну, наприклад, там, чи втуляти, вибачте за таку мову. <laughs> Наприклад, ні, це допомагає розібратися в собі, так як розставити все на свої полички, це допомагає.
Дякуємо за увагу! За детальну інформацію щодо професійної орієнтації звертайтесь в Центр самопізнання та розвитку «Орієнтир», місто Івано-Франківськ, вулиця Північний бульвар, сім Б.